Дорогі мої українці, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Я знаходжуся в мальовничому селі Онок на Закарпатті. Знаєте чому? От ми вийшли на цю гору, величезну гору тут у селі. От там Виноградівський район, Чорна гора, а, знаменита, там басейни і так далі, відпочинковий комплекс. От сюди, якщо подивитися направо, бачите, оті гори, це мій Іршавський район, там, де я народився. От туди ззаді, за нами, то вже Венгрія. А, а це, а це тут, тут колись сіяли, родили. А, ну зараз, зараз одна травичка тільки красива. У ці великодні дні, е, люди добрі, я хочу привітати вас із величним святом і сказати: миру нам, миру нам і перемоги, тільки перемоги. Україно, я тобою горжусь, народила тебе славна Київська Русь, ти і дочка її, і ти мати моя, не залишу в біді, я без тебе не я.